Добрий день, любі діти! Весна – це пора квітів. Навесні квіти, квітне дуже багато гарних квітів. А ще дуже гарно квітнуть дерева і кущі. Подивіться, які гарні квіточки на кущі. Здогадалися, що це? Кущ весняний, запашний, зацвітає біля хати, немов дрібнесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки. На листочках там і тут фіолетовий салют. Це в теплий травневий день розпускається що? Бузок. Бузок – це улюблений кущ, що росте майже біля кожного будинка, у кожному дворі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку можуть бути різного кольору – білого, блакитного, рожевого. Але найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китиці. Цвіте бузок на початку травня. І сьогодні я пропоную намалювати квітучу гілочку бузку. Простим олівцем спочатку намалюємо гілочку. Далі квіточки бузку я буду малювати фломастерами двох кольорів – фіолетовим і рожевим. А також нам знадобиться ватна паличка і склянка з водою. Суцвіття бузку складається з багатьох маленьких квіточок, схожих на зірочки або сніжинки. Тому ми спочатку намалюємо фломастером багато зірочок. Ось так. Ось такі будемо малювати зірочки. Це ми намалювали фіолетовим, тепер малюємо рожевим, такі ж самі зірочки.
Ось так. Тепер змочуємо ватну паличку водичкою і цією вологою паличкою торкаємось кожної квіточки. Фломастер ніби буде розпливатися, так розповзатися. Але змочуємо не дуже сильно. Ось так. Таким же чином малюємо на інших гілочках. Далі будемо малювати фарбами коричневу гілочку, миємо пензлик і зелені листочки. Набираємо зелену фарбу, малюємо зелені листочки.
Ось так. Далі, коли трішечки у нас підсохла фломастер, намалюємо жовті серединки у кожній квіточці, ставимо ось таку жовту крапочку. І на листочках намалюємо ще темно-зелені прожилки. Ось у нас вийшла така гілочка бузку. У вас також все вийде. Я бажаю вам успіхів. До побачення!